Є в мене такий огромний баклажан, і його треба приготувати. Є кому їсти. Франческо вже кожен вечір буде вдома. І Марія любить баклажани. Ріжу я його такими прямоугольничками невеличкими. До речі, мені оці товсті такі подобаються, тому що в них ну, насіння не так розвинуте, вони м'ясисті, солодкі, класні. Іменно товстенькі мені такі подобаються. На розігріту сковородку олії і туди їх буду закидати, смажити трішки. Цибульки я кидаю так, для смаку, але ви можете кинути її більше. Я для смаку і для запаху цибульку лише кидаю. Ще олійки підлила, всі знають, що баклажани дуже впитують олію, але щоб не дуже багато, я на великому вогні і помішую, помішую так, щоб кожен так, хоча б з одної сторони прихватився. Коли бачу, що більш-менш прихватилося, можна просто водички налити. Я налью томатний сік домашнього производства, але коли сезон баклажанів, уже і сезон помідор. От коли воно так прихватилося, я туди накришую пару помідор, якщо великі, і воно в тому соку доходить з помідорами. Зараз я налью томатний сік. Посолила я приправу улюблену, кинула, розраховую на те, що ще ж Марія буде їсти якісь сім років, тому особо не поперчиш. Все, томатний сік вилила, і воно собі на малесенькому вогні трошки покипить. Може хвилин десять, може п'ятнадцять воно так покипіло. І бачите, відразу воно олію віддало, і там все є. З олією не переборщити. Не, не ведіться, що воно впитало олію. Я. Фішка в тому, що всі хазяйки італьянські везде пруть пармезан. Але пармезан, да, там не оте, що тридцять шість місяців, дорогий, а є більш бюджетний, два-чотири місяці пармезан, і вони його скрізь посипають. І в котлети вони його, в пульпети, і в усякі пасту, коли їдять, вони ним посиплять. Він придає смак і дуже гарно все виправляє. Я буду посипати звичайний сир, схожий на російський чи голландський, як там його називають. Мені захотілося таким. Є у мене пармезан, але не хочу. Хочу такий, бо пармезан мені потім такою коркою якоюсь береться. Я це все виключаю і посиплю це все сиром. Фішка в сирі. Виключаю, щоб воно все одно на гарячому зараз розтане. Накрию кришкою і буде смакота. Так що таке? Новий рецепт баклажанів вам в стрічку. З чорним хлібом або з яєчком просто смакота.